Привіт! Мене звати Юрій Омельченко, я психолог, я практикую останні сім років. Мені відомо, що таке психотерапія як практику, так і клієнту. Сьогодні я тобі розповім, через що проходить людина в психотерапії, через який емоційний досвід, з чим вона стикається. Насправді, клієнт – це герой, а психотерапія – це стадії внутрішньої подорожі до самого себе. Це дванадцять різних випробувань. І е, в кінці, коли ти проходиш всі ці дванадцять кроків, ти віднаходиш себе, ти віднаходиш свої контакт зі своїми емоціями, контакт зі своїми цінностями, і ти починаєш нове життя. Ось. Але перш за все, ти проходиш через першу стадію – це звичайне життя. Що таке звичайне життя з психологічної точки зору? Це життя без змін. Тобто все нагадує тиху річку, котра лине в одному самому тому самому напрямі. В тебе нема великих звершень, в тебе немає великих провалів, в тебе є якісь стосунки, в тебе є якісь, е, якась робота, якась реалізація. Так? Єдине, чого в тебе нема, це емоційних фарб, так? Не можна сказати, що ти відчуваєш радість. А головне, чого в тебе нема, в тебе немає знання самого себе. І це початковий відлік твоєї подорожі. І от одного разу ти прокидаєшся і починаєш розуміти, так, ого, а в мене ж є, блін, панічні атаки, і мене це якби дістало. От раніше ще півроку тому вони траплялися у мене там раз на місяць, раз на два місяці, а тепер щотижня я переживаю цей негативний досвід. Або звідкись знову активізувався мої соціальні страхи. Я себе дискомфортно відчуваю в компаніях. Я не можу познайомитися з дівчиною або з, з хлопцем, з чоловіком або, або з жінкою. У мене почалася хронічна тривожні стани. Тобто кожного ранку я прокидаюся, і у мене починає внизу живота або в сонячному сплетінні дискомфортні відчуття, там, або мене може навіть нудити. І це явно тривожність. Або у мене дістає мій внутрішній критик, так? Якщо в мене щось там не виходить на роботі або в стосунках, я одразу себе звинувачую в усьому. Хоча об'єктивно, раціонально я бачу, що там нема моєї провини там в якомусь, в якійсь ситуації, але я обов'язково сам себе починаю там нагибати. Так? Або у стосунках партнер зі мною не рахується, або я бачу, що у стосунках кожного разу я вже там змінив там декілька партнерів за Останні декілька років і постійно до мене якось погано ставляться, або мене постійно залишають партнери, так? Ніхто зі мною не хоче рахуватися. Або я не можу сказати ні своєму партнерові, своїм друзям, не можу сказати ні своєму начальнику на роботі, я не можу відстояти себе. Ти починаєш усвідомлювати, що у тебе нема вже сили терпіти свій колектив, там токсичні люди. В тебе немає терпіти, ти немає сили терпіти свою роботу, бо ти розумієш, що, блін, я не хочу цим займатися, у мене інше призначення, в мене є, в мене є таланти там в інших сферах. Так? Або усвідомлюєш, як тебе нагрібає депресивними станами, апатією, тривожністю, панічними, панічними атаками, обсесивно-компульсивним розладом. Ти починаєш усвідомлювати на цьому кроці, ти починаєш ніби усвідомлювати ці проблеми, так? Але що ти починаєш робити? Ні, ти не починаєш їх вирішувати. Ні, ти не починаєш вирішувати проблему, бо ми це знаємо. Я знаю, як практик, і ти знаєш, що те, що в тебе вилазить, ти таки дивишся, ага, да, мені це заважає жити, але замість того, щоб це вирішувати, ти починаєш це замітати як сміття під килим, або все, що не вмістилося під килим, ти починаєш е, пхати це до, до різних шаф. Так? І тобі здається, в твоїй внутрішній кімнаті, ну, ніби сміття нема, ніби все, все прибрано, ну, якби добре, окей. І з оцим всім напханим, з ніби чистою своєю внутрішньою кімнатою, ти потрапляєш до, ти потрапляєш до психолога, і тебе насправді ця зустріч розчаровує. Чому? Тому що дев'яносто п'ять відсотків, хто приходить до психолога, вони приходять віддати відповідальність за своє життя, за свої психоемоційні стани самому психологу. Ну, насправді, природнє ж бажання – це так, ніби ти прийшов на масаж, так в тебе болить спина, ти прийшов на масаж, і ти хочеш, щоб тобі промасажували спину, зняли там всі блоки, ти таки за цю годину релакснув, відпочив, так? І, але насправді у психолога так не виходить. Потрапляючи до психолога, замість масажу ти отримуєш е, йогу, і таку потужну йогу. Тобто в тебе бажання релакснути, а тебе змушують робити асани, тобі змушують робити вправи на дихання, тобі змушують робити вправи на концентрацію, так? Ти маєш віддати ще за це гроші. Ось. І на цій, на цій зустрічі е, тобі розказують про те, що це ти маєш взяти, взяти відповідальність за своє життя і за свої психоемоційні стани. І на п'ятій стадії, це вже початок сесії, тут, е, ну це одна, два, максимум три, три сесії, це діагностичні такі сесії. Тут ми просто розбираємося. Е, ти заповнюєш тести, депресивні тести, тести тривоги Бека, ти можеш зароби, е, заповнити схемоорієнтовані тести, так, щоб визначити е, причини, можливі причини твого розладу або причини твоїх, там, твоїх дискомфортних емоційних станів. Тобто це просто, в принципі, бесіда. Тут е, Тут ми збираємо анамнез, і яке в тебе було дитинство, і які проблеми ти зараз переживаєш. Це вже початок випробувань. Що ти тут розумієш, що ти, через що ти тут проходиш? Ти починаєш е, вже бачити, що причиною твоїх проблем не є батьки, причина твоїх проблем – це не стосунки, не твої партнери, не твої друзі, не твої, не твій начальник, не, не держава, не, не весь світ. А в принципі, ти бачиш, що такий підхід, він неадекватний, він не вирішує, не вирішує твоїх проблем. Ти починаєш, ти перестаєш винити у все своє оточення, включно з Всесвітом, з Богом і з батьками. Причина того, що ти не почав бігати в понеділок, ти не змінив свою дієту, ти не вживаєш там хорошу, хорошу їжу. Хорошу їжу не в тому, що це всесвітня змова або змова масонів. Це твій вибір. Це твій вибір. Ти починаєш бачити, що саме твої вибори, вибори там токсичних партнерів, вибір, вибір е, роботи з поганим колективом, так? Або терпіння поганого колективу. Твої стосунки з друзями, твоя, твоя фінансова там свобода, та, скільки ти заробляєш, це саме твої вибори, це саме твій вибір. І на цьому етапі ми працюємо з джерелами твоїх психологічних проблем, це дитячі страхи. Тобто, з одного боку, це твій вибір, так, і це твоя відповідальність за те життя, яке ти маєш. Але до цього вибору тебе підводило і спонукало саме твоє минуле. Минуле – це батьківсько-дитячі стосунки та стосунки з найближчим оточенням, там, з друзями в дитинстві. В дитинстві. І ти починаєш вибудовувати причинно-наслідкові зв'язки, що насправді твій дискомфорт у компаніях, так, це різні соціальні страхи, страх там, сказати тост там на вечірці, або познайомитися з незнайомою людиною, з протилежною статтю познайомитися. Це насправді воно заключається в тому, що тебе дуже багато дражнили або цькували в школі, твої однолітки. Так? Тобто тебе дражнили, і це заклало фундамент твого страху, твоїх соціальних страхів. Інша проблема – твоя надмірна агресивність, там така надмірна імпульсивність, вона насправді пов'язана з тим, що в тебе був відсутній контакт зі своєю мамою. Тобто вона була в тебе мама, так? Тобто ти не сирота, але емоційного контакту було замало. І звідси виникає агресивність. Твоя е, самооцінка, низька самооцінка, вона була пов'язана з тим, що тобі батьки в дитинстві могли не давати достатньої підтримки. Так? Вони тебе не хвалили, вони не відзначали твої успіхи у школі або на гуртках, вони не були присутні там на, теж на твоїх там різних там спортивних змаганнях або якщо ти приймав участь в олімпіадах. Так? Тобто тебе не підтримували, ти не отримав від батьків оцієї підтримки, так? Не відчував опори, тобто на кого можна спертися, і звідси в тебе виникла низька самооцінка.
А твоя хронічна тривожність, вона пов'язана з тим, що е, в твоєму дитинстві був сформований страх за те, що ти не зробив там уроки, або не виконав якісь там побутові справи, там чимось не допоміг, і тебе могли батьки сильно налаяти, там надміру, міру полаяти, або навіть застосувати там фізичну силу, так? І в тебе формується страх. В тебе, в тебе формується хронічна тривожність. Тобто, ем, як працюють ці дитячі страхи? Тобто якась частина психіки, вона зафіксувалася в якомусь стані, тобто в минулому. Тобто в минулому психіка зрозуміла, що ага, якщо я зробив щось не так, мене покарають. І е, вона ввійшла в стан збудження, в стан тривоги. І ця тривога не, не вимкнулась. Тобто рубильник включився, але до цього часу ти вже доросла особистість, і ти не можеш це вимкнути. Ти потрапляєш до стадії обробки або зустрічі зі своєю кореневою травмою. І тут працює принцип воля або смерть. Або ти подолаєш, або ти помреш. І це насправді так. Суб'єктивно всередині це переживається саме так. Е, коренева травма. Тобто ви з психологом складаєте списки твоїх когнітивних упереджень, твоїх негативних установок, негативних деструктивних переконань. Ви складаєте списки, дивитесь, які саме твої дитячі потреби були незадоволені. Дитячі потреби – це потреба в безпеці, це потреба в емоційному контакті. І якщо це дитина не отримує, формуються оці всі дев'яносто дев'ять відсотків психологічних проблем. Так? Ви їх, ви їх складаєте, ви виконуєте з психологом психотех-, психотехніки, виконуєте психотерапевтичну метафору, ви оброблюєте твої травматичні дитячі переживання, там різні страхи, різні негативний досвід, там психотравмуючий досвід, так? І ніби десь є якийсь ефект, але ти бачиш, що результату нема. Ти ходиш одну сесію, другу, п'яту, навіть десяту сесію, ти приходиш і ніби якісь страхи вирішуються, але проблеми не вирішуються. Але чомусь я все одно маю цей апатичні настрої, я до цього часу вже там десята сесія йде, або, або навіть п'ятнадцята сесія, я маю цю хронічну тривогу, або я маю там цей соціальний страх, хоча соціальний страх – це, в принципі, менше десяти сесій. І тут питання, блін, а за що я плачу гроші? Ого, де, де, як це? І ти провалюєшся просто на дно, на дно своєї проблеми, ти не вигрібаєш, не дивлячись на всі техніки, не дивлячись на всю магію, котру ти до цього часу бачив, в тебе не виходить. Ти просто фенікс, котрий, котрий помер. <laughs> Не котрий там народився знову, а котрий просто не вигріб. Не вигріб. І в мене був один клієнт такий, з котрим ми, ну там і дисоціативні в нього проблеми, тобто проблеми з дисоціацією, він не відчуває, не відчував своїх емоцій, там була проблема з обробкою е, травматичного досвіду, там автокатастрофа була зі смертю близької людини.
І на цій стадії ми з ним були цілий рік. Ну, це таки у мене найбільша так, по тривалісті стадія була, так? Але е, я вам хочу передати досвід цієї людини. Він не здавався, він приходив на сесії, він робив домашнє завдання. Він, не дивлячись на всі свої стани, знову виконував, тренував свою нервову систему, як ці негативні, негативні переживання, як з ними впоратися там вдома. Він не пропускав сесії, він додатково навіть виконував фізичні вправи. От я, наприклад, кажу, що для психотерапії обов'язково ще, ну, в багатьох випадках допомагає йога. Він і це виконував, він виконував і медитації. І не дивлячись на весь біль, не дивлячись на весь глухий кут, він просто прорвався і він почин... він отримав звільнення. Він проробив ем, оцю травму і звільнився від травматичного досвіду. І на цій стадії, е, у цій фінальній, фінальній битві, так, ти маєш досягти цього стану, не дивлячись на те, що ти в самому низу лежиш і не можеш піднятися, ти знаходиш цю іскру, іскру своєї волі, підіймаєшся, тому що воля або смерть. І якщо все добре, ти опиняєшся на дев'ятій стадії, ти подолав свою кореневу травму, тобто <laughs> ти не злякався всіх своїх внутрішніх монстрів, всіх своїх демонів, так, і відновлюєш свою цілісність, ти відновлюєш свої контакти зі своїм істинним я, з тим, котрий є ти насправді, зі своїм емоційним, емоційним досвідом, здоровим емоційним досвідом, там, ти відновлюєш, відновлюєш цей баланс дитячих потреб, так? Починаєш, в тебе ці всі симптоми починають там згасати, тривожності, депресії, страхи, так, і почуваєшся себе цілісно, і це і є в цій подорожі твій святий граль, так, твій священний еліксир, з котрим ти маєш повернутися обов'язково додому. На стадії повернення додому е, твоя особистість вже відновлена, ти вже інший, і на цій стадії ти маєш е, розірвати свої старі зв'язки. Тобто всередині ти змінився, і ти бачиш вже, ага, хто токсична людина, хто токсична особистість, з ким тобі не треба мати справу, або поставити навіть близьких людей, деяких своїх близьких людей на комфортну для тебе дистанцію. Тобто ти починаєш для того, щоб створити нове здорове життя, ти все токсичне починаєш прибирати. Це стадія прибирання. І тут настає е, така інтеграція, відродження особистості, тобто не просто індивідуальність. Індивідуальність – це те, що всередині, а особистість – це твої зовнішні зв'язки, тобто твій контакт зі світом. Тобто ти прийшов в, у старий світ, оновлений всередині, ти вже інший, і тебе зовнішній світ ще перевіряє. Тобто, якщо в тебе було проблема з тим, щоб Там, сказати ні своєму начальнику, або своєму партнеру, або своїм там батькам, то тут тебе світ перевіряє, ага, а можна тебе там дати додаткову роботу додому, або можна тебе чимось там нагрузити, так? І ти, і ти тут проходиш зовнішній екзамен. Або якщо в тебе були соціальні страхи, дискомфортно в компаніях, там, або проблеми зі самооцінкою, тут ти потрапляєш в ситуацію, де тебе світ перевіряє. Тобто, якщо були соціальні страхи, то ти себе комфортно поводишся в компаніях, так? Або якщо ти, наприклад, там, зробив щось і там якусь роботу неякісно, да, і в тебе вмикався внутрішній критик, ах, як, як так це я міг зробити, то ти потрапляєш в таку ситуацію, де, в принципі, ти не на сто відсотків там зробив якісну роботу, але ти не починаєш себе гризти. Ти починаєш до цього, ну, адекватно поводитись. Тобто, да, ти хочеш виправити там ці проблеми, ці якісь помилки, але внутрішнього цього критика або внутрішнього поліцейського він не вмикається. І остання стадія – це нове життя. Ти вже зрозумів, що твоє життя – це твій вибір, і це нове життя – це твоя робота над собою. Світ насправді не змінився, але змінився ти всередині. В тебе відкривається нове я. Ти бачиш, що це ти відповідальний за своє життя. Ти приймаєш цю відповідальність і створюєш здорові стосунки з батьками, здорові стосунки з партнерами, з своїми друзями, здорові стосунки на роботі. А головне, в тебе здорові стосунки з самим себе. Твої афективні стани значно зменшуються або навіть повністю уходять з твого життя. Хронічна тривожність, апатичність, депресивні стани, панічні атаки. Так, в двох словах виглядає дванадцять кроків через психотерапію. Якщо ти зараз знаходишся між третім та четвертим кроком, тобто від е, відмови від подолання проблеми і між е, зустріччю з психологом, то я тобі розкажу, чим я можу тобі допомогти. В чому я спеціаліст? Я допомагаю людям з соціальними страхами, тобто це дискомфортно в компаніях, дискомфортно спілкуватися з незнайомими людьми, страх познайомитися з протилежною статтю, або в тебе низька самооцінка, ти себе знецінюєш, або в тебе вимкнений постійно хронічно внутрішній критик. Якщо в тебе, якщо в тебе є хронічні тривожні стани або апатичні стани, я також тобі можу з цим допомогти. Або в тебе є травматичні спогади з дитинства, або ти з неблагополучної родини, так, один з батьків там був, я тому також тобі допоможу з цим. Або симптоми посттравматичного стресового розладу, або а, в тебе є негативний травмуючий досвід, і ти не можеш цього позбутися, не можеш забути ці сцени з психоемоційним насиллям або навіть з фізичним насиллям. Або в тебе є токсичні стосунки, ти не розумієш, як це так в самих стосунках між чоловіком і жінкою, так, ти, чому ти маєш там таких неадекватних партнерів, або чому все завжди розвалюється. Я в цьому спеціаліст. Якщо ти хочеш записатися на консультацію, приходь за посиланням е, у шапці профілю. Консультація.